Чимало дивовижних кульбітів побачив і наш Сергій Швець, придивившись до ніби вже відомих фактів. Сергію, то твій інформаційний тиждень, він більше зі знаком плюс чи зі знаком мінус?
Цей тиждень, Алло, був днями гучних досягнень і скандальних спростувань. Причому важко сказати, чого сталося більше. Ніякого теракту в метрополітені Санкт-Петербурга не було. Всі бачили лише імітацію спецслужб. Ось така неймовірна версія подій набирає обертів у російських, підкреслюю, російських соціальних мережах. Дослідники знайшли купу невідповідностей у повідомленнях офіційних ЗМІ у перші хвилини після оголошення про вибух. Він був один, а не два. Випадковий гвардієць чомусь без проблем знешкодив другу міну. Поширилася дезінформація про особу терориста. На відео теракту вказана дата двадцять п'яте березня, а не третє квітня. І найголовніше, для імітації потерпілих та жертв заздалегідь був оголошений набір студентів-акторів. Згодом саме їх зафіксували камери на місці події. Власне, російські рятувальники оприлюднили лише перелік загиблих, їхніх знімків не знайти. Аналіз цих фактів дав підстави неофіційним Шерлокам Холмсам звинуватити владу в обмані країни. За всіма терактами та ракетними атаками несправедливо відійшов на задній план найбільший успіх антикорупційного бюро – арешт і судове переслідування головного митаря України Романа Насірова. Він саме та велика риба, упіймання якої давно обіцяли слідчі. Йому інкримінують розкрадання понад двох мільярдів державних коштів. Не сумніваюся, що згадки про власне шоу на медичних ношах у Солом'янському суді являтимуться Насірову у кошмарних снах до віку. Тоді у нього виявили інфаркт, що мало перешкодити арешту. Високі заступники з держуправління справами навіть заручилися підтвердженнями діагнозу від німецьких лікарів. Однак це виявилося фальшивкою. Не минуло кількох днів, як німці відхрестилися від заяви, повідомивши, що на очі не бачили Насірова і не мають жодного стосунку до корупційного скандалу. Я міг би нагадати адвокатам Насірова про те, що обманювати українців і негарно, і соромно, і протизаконно. Однак який там сором, коли йдеться про два мільярди? Ще одне спростування прийшло з-за океану. Перша леді Сполучених Штатів, як і жінка римського цезаря, поза підозрами, чиста як білий сніг. Британський таблоїд Daily Mail спростував власну інформацію, що Меланія Трамп надавала ескорт-послуги, тобто інтим клієнтам під час своєї модельної кар'єри. Красуня Меланія тоді подала на газету до суду і вимагала за образу відшкодування сто п'ятдесят мільйонів доларів. Внаслідок міжнародної сварки журналісти визнали свою помилку, вибачилися перед дружиною Дональда Трампа і заплатили відступні. Сума не розголошується, але нібито Меланія погодилася на три мільйони компенсації.
Тим часом дедалі важче стає спростовувати втручання росіян у американські вибори. Минулого тижня в Іспанії на прохання Ф Б Р та Інтерполу поліція заарештувала вже другого росіянина, звинуваченого у кіберзлочині проти Сполучених Штатів. Кремль боїться, що обох депортують до С Ш А вже найближчим часом. І їм є про що розповісти. Це твердить топ-менеджер могутньої лабораторії Касперського Руслан Стоянов. Він теж арештований, але вже в Росії, бо виказав одну з найтаємніших операцій Ф С Б. Розповів про вербування кібершахраїв для виконання розвідувальних завдань. В обмін на зламування електронних баз даних суперників Кремля їм гарантують безкарність крадіжки грошей в іноземних країнах. Стоянов стверджує, що Москва вигодовує кібермонстра Франкенштейна, який будь-якої миті може вийти з-під контролю і стати новою світовою загрозою, якщо вже не став. Сподіваємося, протидіяти кібернетичній загрозі в Україні буде кому. Українські школярки Ольга Шевченко, Аліна Гарбузова, Аліна Ян та Юлія Здановська виграли шосту європейську олімпіаду з математики і привезли на батьківщину найвищу золоту нагороду змагань. І в мене запитання, чи не є поділ дітей в нашій школі на фізиків і ліриків лише прикриттям поганого викладання математики? А ти як ставишся до точних наук, Алло?
Ну, я, Сереж, як ти розумієш, все-таки гуманітарій, але от мій син захоплений математикою і вважає інші предмети не такими цікавими. Я останнім часом ловлю себе на тому, що і сама з інтересом розгадую їхні сучасні задачки.